Ще перед вступом німців до Харкова я знав, що ця війна не моя, що Гітлер і Сталін мені однаково ворожі. Я не мав ніякого бажання проходити військову муштру, а ще менше загинути у безглуздому двобої Сталіна і Гітлера. Чим же він займався під час війни, якщо він не воював?
Коли оце я слухала ту цитату, дякую вам за це, ну таке враження, що він тиснув руку Степанові Бандері, тому що Степан Бандера організував, власне, той рух, який воював із Гітлером і Сталіним, і він доводив, що це два імперіалізми, які походять з одного джерела людиноненависництва і несприйняття не тільки людської гідності, а національної гідності. Тому цілком логічно, що люди такої високої духовної культури, як Шевельов, це також стверджували. В цей час, до речі, він приїхав до мого рідного Львова. І у моєму рідному Львові він студіював, власне, південно-західні говори і написав свою монографію про внесок Галичини у розвиток української літературної мови. І я дуже тішуся, що у Львові незабаром відкриють меморіальну дошку Юрію Шереху Шевельову. Зрештою, це передбачає моя постанова, проєкт моєї постанови, яку я зареєструвала у Верховній Раді. Звісно, що Верховна Рада за це не проголосує, але нам якось печалі від цього мало. Ми просто своє робимо вперто і невідступно. У Львові він мешкав на двох вулицях: Марії Конопніцької, польської письменниці.
Під час війни, так?
Так, це був один рік лише. І саме на вулиці Марії Конопніцької буде ця меморіальна дошка. А друга вулиця – це, власне, там, де зараз обласна рада, вулиця Володимира Винниченка. І ця праця Шевельова про внесок Галичини у говори і в сучасну літературну мову до сьогодні ще до кінця не прочитана і не пізнана. Про що це свідчить? Він був пропагатором синтезу усіх діалектних теренів України, які вимішалися в єдиному котлі і врешті народили сучасну українську літературну мову. Він, як ніхто інший, дуже добре усвідомлював, що в основі сучасної української літературної мови лежать зовсім не полтавські говори, а синтез південно-східних і північних говорів. Він витягнув на поверхню творчість геніальної Олени Курило, також не українки, і геніального Всеволода Донцова, ой, не Донцова, перепрошую, а Ганцова, родом із Чернігова, і популяризував їхні погляди, які на основі фонетики доводили, що лежить в основі сучасних говорів.